Моє вітання всім. І знов відео з Нідерландів. Ось така стояночка. Назва стояночки ось я знімлю. Години робочі. Приїхали забирати автомобільчик, який був куплений. Дуже така гарна стоянка. Мають біля себе свій сервіс, автоматичну мойку. Бачите, паркінг біля них. І машинки тут такі достойні стоять. Гарнесенькі. В салончику. Можете завітати на ссылочку, в інтернеті набрати назву даної стояночки і передивитися, які на даній стоянці продаються автомобільчики. Поки у Нідерландах міг би уточнити, що і як, по ціні взнати, скільки вона получиться в Україні. Дані машинки тут в такому достойному стані. Такий досить такий хороший. Скажімо так, за п'ятнадцять років ще ні разу на нього не попадав. Але деколи буває перший раз. Є також бензинові автомобільчики, тут не тільки дизельні продаються. Ось так. Додж у нас такий стоїть. Скільки такий Додж? Ось у нас п'ятнадцятий рік, двадцять дев'ять тисяч євро. Бензин на автоматі. три і шість двигун. Тігуан. Двохлітровий дизель. Ціни нема. сто вісімдесят два пробіг, сімнадцятий рік. На автоматі. Простий білий колір, не перламутр. Салончик в достойному стані. Якщо хтось шукає такий автомобільчик, звертайтеся, уточнимо, скільки, що і як. Ліфт стоїть на гарних титанах, не пошкоджені. Це не чорний колір, це темно-коричневий, темно-темно-коричневий металік. Ціна машинки вісімнадцять тисяч євро, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять, шістдесят сім пробігу. Електрика на автоматі. Це Peugeot вже продане.
Дуже гарні машинки. Вичищені, так як в нас люблять люди. Щоб все було чистенько, гарно, красиво і наполіровано. Так, дякую всім за увагу. За увагу. Якщо когось зацікавлять автомобіль на даній стоянці, можете перейти в інтернеті по ссылці і скинути, щось будемо уточняти, якщо когось щось зацікавить. Так, ви були на каналі Європа Авто. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу і вдалого всім дня.